Замість просторої зали очікування лише 6 місць для сидіння і 2 квиткові каси. Замість зручних перонів відсутність нормальних можливостей для посадки пасажирів. Про інші необхідні послуги годі й казати. Саме такі умови пропонує пасажирам та перевізникам нова автостанція, яку відкрито буквально у 50 метрах від центрального автовокзалу і куди переведено понад сотні рейсів. Хто виявив таку турботу зі знаком мінус, дізнавався Вадим Тюиюкін.
До кінця 2011 року автовокзал Одеса обслуговував понад 200 рейсів на добу, і при цьому його потенціал використовувався лише на 70%. Але рік тому зовсім поруч навіщось було відкрито автостанцію 4 класу.
Она называется Колонтаевская, которая была открыта без согласования с Одесским городским советом. Предусматривается две кассы для обслуживания пассажиров, предусматривается 6 сидячих мест и аренда туалета для пассажиров, которые арендуются непосредственно у здания, в шашлычной.
Пасажири, яким доводиться на цій автостанції в жахливих умовах очікувати на свій рейс, з тугою поглядають в сторону автовокзалу, де є всі необхідні умови: зала очікування, туалети, камери зберігання, кафе, диспетчерський пункт, кімнати відпочинку. А тут взимку на холоді, влітку під палючим сонцем. І навіщо одеситам така автостанція, незрозуміло.
Если рядом появляется конкурент, у которого более достойные условия и возможности, то у такого конкурента надо учиться и, конечно же, конкурировать дальше.
Але, на жаль, що далі, то гірше. Рішенням начальника управління морегосподарського комплексу транспорту та зв'язку Одеської облдержадміністрації Олександра Ілько величезну кількість рейсів переведено з автовокзалу на цю автостанцію.
С территории автовокзала уходит более 100 отправлений. Вот, например, начиная с июня 2012 года по настоящее время были переведены отправления с автовокзала на автостанцию Колонтаевскую, такие как Одесса-Измаил, Одесса-Рени, Одесса-Болград, Одесса-Килия, Одесса-Балта, Одесса-Николаев, Одесса-Херсон.
Слід зауважити, що крім внутрішньообласних та міжміських рейсів, на автовокзалі обслуговуються і міжнародні рейси. І що будуть думати про наше місто їхні пасажири, коли після прибуття першим, що вони побачать, буде не цивілізований автовокзал, а жахлива автостанція 4 класу.
Руководство и области, руководство города, они должны поддерживать такие объекты, потому что это лицо нашего города, нашей области. И совсем непонятно, почему кто-то пытается это лицо, ну, немножко, значит, другим его сделать.
До речі, автостанцію Колонтаївську було відкрито без відповідного рішення Одеської міської ради. Але вона спокійно працює і складається враження, що місцева влада робить усе можливе, аби автовокзал Одеса припинив функціонувати. Тим часом в першу чергу потерпають пасажири та перевезники. Вадим Тюиюкін, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».